Сергій Ткачук – ветеран війни. У військо пішов в перші дні повномасштабної війни. Нищив ворога у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. В боях на Харківщині отримав складне поранення, після якого змушений був піти з війська. Сьогодні він один з перших, хто переступив поріг щойно відкритого спортивного адаптивного клубу для ветеранів та людей з інвалідністю в Поворську на Волині. Його відкриття стало можливим завдяки перемозі громади в конкурсі «Час діяти нестримні». На умовах співфінансування вона отримала грантову підтримку від благодійного фонду МХП громаді в межах програми реінтеграції військових та ветеранів МХП «Поруч» державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України в межах проєкту «Активні парки» програми Президента України.
Такі центри, вони повинні бути кругом, тому що ми розуміємо, що ветерани повертаються, і ми повинні їх підтримати і створити для них адаптивні клуби, де вони можуть і відновлюватися, і займатися, і продовжувати займатися спортом. Саме на Поворській громаді ми бачимо, як невеличка громада могла взяти участь у конкурсі, знайти співфінансування, знайти в собі сили, знайти тренера і створити такий унікальний простір разом.
З дружиною прийшов на відкриття простору військовий Юрій Рудь. Волинянин воював у складі штурмової бригади «Лють». На Донеччині отримав поранення. Зараз очікує на переведення в інший підрозділ. На посаді інструктора він готуватиме військових до бойових дій. Каже, цей простір надважливий для ветеранів, бо кожному з них бракує місця й умов для того, аби відволіктись від думок про пережите на фронті.
Щоб хлопці, такі як я, мали можливість навіть в тому плані розгрузити голову, не думати про щось погане, а прийти сюди, позайматися, поспілкуватися, щось для себе опанувати нове і трошечки забуватися про те, що там, може, вони чи бачили, чи пережили там і так далі.
Розташований клуб у приміщенні Центру культури та дозвілля. Нині тут є бігова доріжка, штанга для силових вправ, тренажер для пресу, каремати, резинки, еспандери. Невдовзі довезуть легкі гантелі та велотренажер. Тренер Павло Брича підбирає вправи відповідно до фізичної підготовки та потреб відвідувачів. Зарплату йому виплачуватиме Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Є різні напрями, які ветерани можуть обирати. Це функціональний тренінг, плавання, регбі, баскетбол на кріслах колісних, волейбол сидячи, гольф і багато інших напрямів. Наша головна мета дати ветеранам великий вибір рухової активності для того, щоб поліпшити свій фізичний стан та ментальний.
У Поворській громаді нині більше 4 тисяч жителів, серед них майже 200 мобілізованих, які за контрактом несуть службу в лавах Збройних сил України. Також в громаді є 65 ветеранів війни, які вже повернулися додому. Взяти участь у конкурсі громаду спонукало бажання створити комфортний простір, куди б ветерани приходили не лише займатися спортом, а спілкуватися, відпочивати та проводити час з користю.
Це дуже приємна подія в нашій громаді. Надіємося, що вони тут себе знайдуть, згуртуються в цьому просторі, будуть спілкуватися і будуть знаходити себе, як далі жити, як далі рухатися.
Ветерани кажуть, такі ініціативи додають відчуття підтримки та приналежності до громади, адже адаптивні клуби – це комфортні умови для відновлення, адаптації й нових можливостей для українських захисників в цивільному житті.